I come from Earth.
Вартові галактики – фантастичний бойовик режисера Джеймса Ґанна, заснований на одноіменній серії коміксів. Це 10-й за рахунком фільм кінематографічного всесвіту Marvel. Мандрівникові Пітеру Квіллу потрапляє до рук таємничий артефакт, який належить могутньому злодієві Ронану. Він виношує підступні плани захопити Всесвіт. Герой опиняється в центрі міжгалактичного полювання, де жертва – він сам. Єдиний спосіб врятувати своє життя, а заодно і Всесвіт – об'єднатися з четвіркою невдах-відлюдьків. Це чудово, просто чудово. Я цілий час тримав пальці схрещеними. Та ось я переглянув готовий фільм і залишився задоволеним. Сподіваюсь, він сподобається всім так, як він сподобався мені. Він завжди прагнув бути першим в кіно та й вдома теж. Та я не погоджуюсь на це. Правда, номер один – це я. Коли він прийшов на проби, за якихось 20 секунд я сказав собі: ось той хлопець, який нам потрібен.
I have a plan.
You've got a plan.
Yes.
First of all, you're copying me from when I said I had a plan.
No, I'm not. People say that all the time. It's not that unique of a thing to say.
Secondly, I don't even believe you have a plan.
I have part of a plan.
What percentage of a plan do you have?
You don't get to ask questions after the nonsense you pulled on Knowhere.
I just saved Quill.
You know what? At first I thought
Спочатку я гадав, що буде дуже складно, адже під час роботи було багато імпровізації. Надто з таким актором, як Кріс Претт, який є великим майстром імпровізації. Я почувався дещо скутим, адже дуже хотів бути на рівні з ними. Але знаєте що? Це спрацювало.
Gypped because I wanted to be there with him. But you know what? It worked out.
The fate of 12 billion people is in the hands of these criminals.
Oh, yeah.
I mean, it's the kind of movie I've always
Це саме таке кіно, в якому я завжди хотіла грати. Справді, справді. Можливо, не всі уявляли мене в такому фільмі, але якщо вони прийшли сюди, щоб побачити мене в цій ролі, я дуже вдячна і щаслива. На кіноекрани України стрічка вийде 31 липня.
I'm Groot.
Ain't no thing like me except me.
They call themselves the Guardians of the Galaxy. This might not be the best idea.